Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка пов'язана з обгоном. Думаю, для всіх очевидно, що цей маневр є одним із найнебезпечніших на дорозі. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, чи порушить правила водій жовтого автомобіля, виконавши обгін в показаній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. один. Порушить. два. Не порушить правила. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. В кінці у вас буде нагода звірити свій варіант з правильною відповіддю. А ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань ви знайдете в моєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви зробили правильний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і два автомобілі на ній. Вантажний їде прямо, а водій жовтої автівки має намір його обігнати. Що ж може заборонити йому це зробити? Впевнений, ви одразу ж звернули увагу на знаки, що ми маємо на картинці. Розпочнемо зі знаку три двадцять сім «Обгін вантажним автомобілям заборонено». Цей знак забороняє виконувати обгін водіям, що керують транспортними засобами з дозволеною максимальною масою більше трьох з половиною тонн. Як ми чудово розуміємо, наша жовта автівка під цю категорію не потрапляє. А значить, знак не забороняє водієві виконати обгін. Їдемо далі. Впевнений, дехто подумає, що водій жовтого автомобіля порушить правила, оскільки виконуватиме обгін на перехресті. Так, справді, в пункті чотирнадцять крапка шість правил дорожнього руху є список місць, де обгін забороняється, і перехрестя – це одне з таких місць. Але справа в тому, що виїзд з парковки, про що свідчить знак п'ять двадцять чотири один місце для стоянки, не є перехрестям. Це прилегла до дороги територія. Те ж саме стосується і автозаправних станцій, і виїздів із житлових зон та дворів. Відповідно, нашому водієві жовтого автомобіля ніщо не забороняє виконати обгін в зображеній ситуації. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером два. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.